одинадцятого квітня до Севастополя прибув великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський», який виконував гуманітарну місію з евакуації громадян України та інших країн з Лівії. Кораблем доставлено в Україну вісімдесят п'ять українських і двадцять дев'ять громадян інших країн.
Нагадаємо, що на острові Мальта український корабель висадив майже вісімдесят іноземних громадян, які були на борту Костянтина Ольшанського, евакуйовані з Тріполі. Минуло п'ять днів, майже три тисячі морських миль позаду. І нарешті довгоочікувана зустріч. Великий десантний корабель Костянтин Ольшанський повернувся до Севастополя з виконання гуманітарної місії у Лівії. На борту десантника вісімдесят п'ять громадян України та двадцять дев'ять осіб інших держав. Зустрічали український військовий корабель та героїчний екіпаж командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Віктор Максимов, члени військової ради флоту, керівництво влади міста.
Я був впевнений в дії корабля і попередньо, прежде чем зайти в порт в Триполі, ми согласували всі, всі питання з місцевої, з місцевої влади. Ну, командиру походу, командиру корабля я давал команду в случае надзвичайних ситуаціях действовать по сигналу номер один. Екіпаж виконав таке завдання, мабуть, військово-морські сили за рік свого існування не, не виконували. І йти за три доби нам дали команду йти в район е, бойових дій і виконати таку гуманітарну місію, мабуть, тільки можуть тільки наші військово-морські сили.
Обстановка була чисто українська, доброжелательна, як в нормальній українській хаті. І це вам підтверджують ті люди, які були на борту корабля, незалежно від якої вони національності, незалежно з якої країни вони родом. Обстановка була як на Україні, доброжелательна, годували по-українськи, ніхто не скаржиться, і всі довольні залишились, навіть поріднились всі в поході. На переході від Тріполі до Мальти люди розміщались, в першу чергу ми розміщали жінок з дітьми, з грудними дітьми в каютах, жінок в кубриках і мужиків, я їх так називав і так скажу, мужиків ми розміщали в танковому трюмі. Ну ні від кого не було ніяких питань, всі були довольні тим, що вони знаходяться на борту українського корабля і раді тому, що вони їдуть на нашому кораблі.
Всі евакуйовані після тривалого проходження чотирма морями з полегшенням ступили на мирну українську землю. Вони залишилися повністю задоволені умовами, які були створені для них на військовому кораблі. Дехто з них розповідає, що в Лівії можна було і залишитись, однак для перестрахування вони покинули країну. Та інші, навпаки, раді, що вчасно зареєструвалися в списках бажаючих евакуюватися на великому десантному кораблі Костянтин Ольшанський.
Обстановка помінялася. Тимчасово, мабуть, десь за неділю відкинули той наступ, який був з ополченців, їх відкинули до Бенгазі, і ми думали, що все наладиться.
Але потім все-таки змінилося в іншу сторону. Началось бомбардування, почалася така обстановка, що винудила нас з'їхати звідти. І слава Богу, що була така можливість в даний час, що ми приїхали сюди до рідної України.
За словами голови Севастопольської міськдержадміністрації, всі евакуйовані громадяни отримують належну допомогу, щоб якнайшвидше дістатися домівок. Також тим, кому знадобиться залишитися на деякий час у Севастополі, будуть надані належні умови проживання у готелях міста.
Я, может быть, еще раз поблагодарю наших военных. Вот вы не прореагировали, просто командующий сказал, что три дня для подготовки. Вот такой корабль в плановом порядке готовится к походу сорок пять суток. Вот сейчас входит в состав сил нашего немедленного реагирования, и то, что он в три дня вышел в море, это говорит о том, что флот действительно находится в боеготовности, в той, в которой он сегодня может находиться. Это очень серьезно, потому что это ж надо заправиться топливом, надо заправиться продуктами и все дело обеспечить. То, что сумели сделать, большое спасибо, значит, командованию, большое спасибо командованию похода и командиру корабля. Второй момент, ну, мы очень внимательно, вот все вопросы, которые, ну, сто пятнадцать человек пришло, кто куда едет, потому что, ну, восемьдесят пять граждан Украины, они, соответственно, сажаем сегодня на автобусы, поезда, ну, кто куда разъезжается. Для этого все так тоже заряжены. Второй момент, граждане иностранные тоже уезжают, но сорок человек остается ночевать. То есть мы просто к каждому человеку индивидуально подошли и ответили на его вопросы, которые они хотели услышать. Куда ехать, как ехать. То есть мы в этом вопросе свою часть тоже отработали.
Звісно ж, що зустрічати членів екіпажу та евакуйованих прийшли їх рідні та близькі. Деякі з них приїхали з різних міст України.
Я встречаю маму.
Как давно она уехала?
А, Ну, она была в отпуске два года назад. А так она там работает уже около десяти лет работала.
Кем она работает?
Она врач. Ну, она рассказывает, что все по телевизору говорят неправда, на самом деле все там такое, <laughs> такого ничего не происходит, но вообще ситуация, бомбы летают, то есть происходят какие-то действия не очень такие мирные.
Конечно, я переживаю, я и сейчас переживаю, все мы переживаем, мы все хотим, чтобы она была здесь.
А вот расскажите, вы сами же не, не, не здесь, да, тут специально сюда приехали, вот про эту историю.
Ну да, приехали. Мы из Запорожья приехали, но вообще-то я приехала из Чехии встречать ребенка.
Українські військові моряки успішно впоралися з виконанням поставлених завдань щодо евакуації співвітчизників, а також громадян інших країн з території Лівії. На борту весь час знаходилася група тележурналістів центральних телеканалів України та наш спеціальний кореспондент Павло Парфенюк. Ближчим часом його детальна розповідь про виконання українськими військовими моряками та представниками Міністерства закордонних справ України, що також були на борту Костянтина Ольшанського, вийде в ефір на нашому каналі. А на корабель та його екіпаж чекає повернення до рідного причалу в Новоозерному та подальше виконання завдань за призначенням. Та якщо буде потреба, команда бойової одиниці Національного флоту в найкоротший строк завжди готова прийти на допомогу тим, хто її потребує.